Перевести фінансування політичних партій на державне – про це говорили експерти під час круглого столу, метою якого було, за словами організаторів, обговорити ключові тези законопроекту про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запобігання і протидії політичній корупції до першого читання, а також розповісти про механізм та суть державного фінансування політичних партій.
Це мають 53% країни світу, і цей механізм називається державне фінансування політичних партій. Тобто, замість того, щоб олігархи платили партіям, тому що їм треба гроші на свою діяльність, партія з державного бюджету, фактично з наших податків, ну, і оплачує кошти на статутну діяльність партії.
Віталій Світлик каже, Україна готова до таких змін, а от чи готові самі політики – питання інше. Тому громадськість повинна ще прискіпливіше контролювати роботу чиновників та політичних партій.
Коли не буде тиску знизу від самих мешканців, жителів, від самих громадських діячів, тобто воно не приживеться, оскільки наші чиновники, наші депутати не хочуть змін. Вони привикли жити в цій системі.
Експерти наголошують, схема фінансування політичних партій державою – це шанс змінити політичну систему в Україні. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.